дев'яте травня, шістдесят дев'ять років тому сивочолі ветерани вибороли для нас велику перемогу. Сьогодні їх вітають в холі міської ради. Тут як ніколи урочисто та гамірно. На стільчиках сидять двадцять сивочолих визволителів, а поряд ті, для кого вони кров'ю та життям відвоювали мир. Чого він вартий, нинішні нащадки розуміють краще. А от серця ветеранів краяться, зізнаються, втративши на фронтах рідних і друзів, навіть думати боялись, що страхіття війни може повторитись. Не розуміють, чому братній народ повторює помилки минулого.
А що тепер робиться в нашій Україні? Що тепер робиться в нашій, в нашому государстві? Це просто страх дивитися, за що положили свої голови наші ветерани.
Наші всі ті, що приймали участь на війні вітчизняній, ми були братами. І росіяни, і білоруси, і українці. От сьогоднішня ситуація мене дивує, що навіть українці проти українців не знайдуть спільної мови. Ми надіємося, що в скорому будущому все-таки Україна буде єдиною, і слава Україні!
З кожним роком колишніх солдатів стає все менше. Більшість з них Володимир Гройсман знає особисто, тому і приїхав до Вінниці подивитись героям в очі і заспокоїти.
Страшенні цифри. вісім мільйонів людських життів. Страшенно змінили хід життя нашої країни. І сьогодні ми стаємо перед викликами. Ми стаємо перед викликами, які, на превеликий жаль, прийшли звідти, звідки ми не очікували. Я хочу запевнити сьогодні всіх, що наше покоління зробить все для того, щоб тому, хто прийшов зі зброєю на нашу землю, дати жорсткий відсіч.
Сьогодні деякі російські політики говорять, перемогу у Великій Вітчизняній здобули б і без українців. Ветеранам чути це гірко та образливо, адже в окопах не було своїх і чужих.
Прикро, якщо хтось хоче переписати історію. Але адже ми всі знаємо, що в Великій Вітчизняній війні кожен п'ятий, хто загинув, це був українець, кожен четвертий – білорус, а кожен десятий – це ті люди, які проживали на території тодішньої Російської Федерації. Тоді ми можемо зрозуміти масштаби втрат, які були кожного з народів.
І ніхто не має права переписувати цю історію.
У зв'язку із напруженою ситуацією в країні масові гуляння у місті відмінили, але визволителі до цього поставились з розумінням. Жартують, надолужать наступного року на святкуванні сімдесятої річниці Великої перемоги. Певні, воно пройде під мирним небом України.
Меморіал слави – священне місце для ветеранів війни. Покласти квіти до меморіалу слави для них найсимволічніша та найважливіша справа на День перемоги. Не зрадили ці традиції вони і цього року, попри загрозу можливих провокацій. Не зіпсувала вона настрой тисячам городян, які прийшли до меморіалу віддати шану загиблим. Всіх їх охороняє безпрецедентна кількість міліціонерів.
Ніколи ми, военнослужащие, які захищали Союз, захищали Россию, я, в частности, в России служил в Челябинском танкокомандном училище около пятнадцати лет. И никогда не думал, что придется нам <clears throat> между собой враждать. Это <clears throat> ошибка руководства. Но пускай остается на ихнем сердце, на ихней душе. И я надеюсь, над нами Бог один. И он разберется.
Ви знаєте, до чого дуже важко, тому що ми воювали, ми були, нас не було там, чи ти росіяни, чи українці, чи грузин. У нас був радянський, радянський народ. І ми ніколи не думали, що може таке статися. Ви знаєте, я не думаю, невже Путін не розуміє, що ми браття. Ми не тільки браття по оружию, ми браття по крові.
Вот не могу себе представить, что мы из Казахстана после войны посланы на восстановление, на дружбу. На... И сейчас нас разделяют. Кто? Наши братья, наши русские люди. Мы же все привыкли, никто не обращал внимания на языки. И сейчас заостряют. Зачем?
Відзначали. Це символ мужності, героїзму і миру на нашій землі. Сьогодні ми маємо агресію в нашій країні, маємо розгул тероризму, диверсійні групи працюють в Україні, на превеликий жаль, які хочуть роз'єднати, розколоти нашу країну. Але я хочу сказати, що у всіх нас є чітке розуміння того, що Україна єдина країна. І ми маємо сьогодні, як покоління прийдешнє від наших ветеранів, ми маємо сьогодні показати, що ми мужні, що ми сильні, що ми можемо здолати будь-який виклик.
Знаєте, от та теза, про яку нам колись говорили батьки, наші дідусі і бабусі, якби тільки не було війни, коли ми були маленькими, можливо, вже старшими, ми не звертали на це увагу, ми не сприймали. Ми виросли в ідеальних мирних умовах. І сьогодні, коли ми бачимо ті процеси складні, які відбуваються, ми розуміємо, що таке мир, що таке спокій, що таке безпека і що таке людське життя.
Для нас это мирное небо над землей, чтобы наши дети могли жить, работать, учиться спокойно, чтобы они могли просыпаться под мирным небом, вот, чтобы мы могли ходить друг к другу в гости, не бояться стука в дверь и всегда с радостью открывать любому человеку. Вот это, пожалуй, есть самое ценное, что у нас. И чтобы, конечно, это спокойствие, оно объединяло все наши народы.
девятое мая должен проходить всегда, во всех регионах. И я считаю, что чем больше будет этих людей, которые патриотически настроены, которые своим примером показывают нам, как нам дальше новому поколению быть. Вот я, допустим, это я уже внук, да, мой отец э, праздновал всегда, я праздную, дети мои будут праздновать, и внуки мои, надеюсь, будут праздновать. И мы сохраним эту традицию из поколения в поколение, покажем, насколько э, данный подвиг, который совершили наши предки, э, чтим нами, и мы всегда будем ими гордиться. Слава им, слава героям!
В першу чергу я вкладаю взагалі в поняття День перемоги. Це день пам'яті загиб... загибшим. Звісно, це день вшанування живих ветеранів. Неймовірно боляче дивитися на їхні обличчя і розуміти те, що в наш час ми знову знаходимося в стані загрози війни. І от нещодавно, коли ми вітали ветеранів, І їм бажали мирного неба, спокою Україні. Вони з таким жахом говорять, що яке мирне небо, в нас зараз такі події відбуваються, і ми чудово це розуміємо. Це дуже моторошно. Я бажаю, щоб в нашій країні не лилася кров, звісно, щоб ми більше ніколи не згадували про це. Нехай пам'ять, нехай ці біль залишається, але лише в піснях і в віршах.
Відроджується почуття національної самосвідомості, почуття національної гідності наших українців. І я вважаю, що нам треба бути єдиними, нам треба не цуратися, признаватися і єднатися, бо ми найкращі, і ми того варті.
У центральному парку від вулиці Грушевського до літнього театру простяглася галерея слави. Лозунг «Ніхто не забутий, ніщо не забуто» втілено у хроніках та світлинах Великої Вітчизняної від початку війни до довгоочікуваної перемоги. Тут коротка інформація про окупацію Вінниччини, її визволення та героїв, які захищали рідну землю.
Наші люди, вони дуже тяжко воювали на війну, і коли був мир, вже всі стали легше, але все ж таки були руїни, і всі люди хотіли вже якомога швидше все якби відбудувати. Ну і мир – це дружба, це взаєморозуміння людей.
Коли ми раніше писали по вітальних листівках «Бажаємо мирного неба над головою», ми цього не усвідомлювали. А зараз ми дійсно усвідомлюємо, що це таке мирне небо над головою. І нам дійсно дуже б не хотілося, щоб це мирне небо було порушене цими зривами бомб і тому подібне. І нам дуже хочеться, щоб мир. Ми переживаємо не скільки за себе, скільки за наших дітей, за наших внуків.
Я всю жизнь з росіянами рядом на койке спав, рядом з одного котелка їв, рядом в Афганістані воював, і батько мій точно так же. І ніхто не ожидав, що ці друзі і старші браття стануть врагами нашими. А зараз це зліший враг мій. У мене сім'я в Сімферополі осталась, а син в Луганську. І тот відкрит, закритий війною, і сім'я закрита війною. І я от тут от один хожу в такой праздник, один хожу.
Вы думаете, павшие молчат? Конечно, да, вы скажете. Неверно. Они кричат, пока еще стучат сердца живых.
Мирне небо над головою – це те, що було у нас до цього часу, те, чого ми не цінували, якби. І мені здається, що кожен зараз зрозуміє саме ту цінність, коли вони просто гуляли з дітьми в парку, не очікуючи на якусь небезпеку. І це доволі, якби, сильне було небо, воно було таке от міцне, воно нас захищало. А зараз, зараз ти не знаєш, чого чекати. Взагалі, от ти йдеш по вулиці, ти не знаєш, що з тобою трапиться. Мені здається, що я, вірніше, я надію, що якби цей конфлікт вирішиться якось. І зараз ми більше об'єдналися, нав- навіть з тими ветеранами, ми їх почали більше розуміти, що було в ті часи і що загрожує нам.
Це коли нема війни, коли нема м, е, стрілянини, крові. Це мир.
Ми повинні бути єдині. Повинні. Іначе ми не виживемо. Мені тяжко говорити. Пробачте.
Традиційного параду у Вінниці сьогодні немає, його відмінили з огляду на напружену ситуацію в країні. Але військову техніку, хоч і небагато, все ж таки виставили біля літнього театру в центральному.
Всі протиборчі сторони, які в нас є от, в Україні, от, і щоб привело це примирення до покращення життя.
День перемоги – це перш за все свято добра, миру, злагоди. І я хочу, щоб надалі в нас залишався мир, попри ту ситуацію, яка склалася наразі в Україні.
Це день, коли я згадую ем, Передивлюсь фільми і намагаюсь уявити, якби була війна сьогодні. І я радуюся і вдячна Богу і всім силам, що війни немає сьогодні. І я вважаю, що це свято, коли всі народи, які боролися за одну ціль, мають згадати, що вони є братами, і об'єднатися.